Шановні майстри, ну це стосується, як на мене, майстрів-плиточників. Ви шукаєте болгарку недорогу. Ви любите Макіту п'ятдесят тридцять, але рахуєте, що три тисячі гривень це дорого. Згоден з вами частково. Е, якщо нема грошей, подивіться, будь ласка, на цей інструмент. Він мене здивував. Це болгарка від компанії Stark. Е, це постачальник Альцест, вона офіційно постачається. Як на мене, це повна копія болгарки Makita. Ну, повна, вона скопійована, ну, можливо, навіть на тому ж самому заводі і виробляється. Е, тому що форма, все те саме. Кількість обертів зазначається одинадцять тисяч обертів. Е, потужність тут навіть сімсот п'ятдесят ватт, в Макіті сімсот двадцять ватт. Як на мене, що саме головне в ньому? Це зручність хвату. Хват, він найменший в класі, тому ці болгарки Makita п'ятдесят тридцять люблять всі майстри для зручності. Звісно, є ще конкуренти, і відразу хочу сказати, у кого хват ще менший. Подивіться, це болгарка сімсот двадцять п'ять Бошек, у неї хват навіть менше, ніж е, у Makita. Але не про це мова. Мова про цей шикарний інструмент, який коштує всього сімсот, вісім, десь біля вісімсот гривень. Кнопка, як на мене, в нього така традиційна, як на мене, вона, е, сподіваюсь, не буде так заїдати, як у Макіти. Е, що ще хотів зазначити? Подивіться, так само, як і у Макіти, тут практично немає люфта. Ну, мені здається, все ж таки у Макіти менше люфт. Е, тут, бачите, трошки-трошки відчу-, чуєте звук, тут все ж таки є люфт, у Макіти краще підігнані е, фланці. Але, як на мене, дуже пристойний інструмент. Понятно, тут немає захисту від повторного пуску, тут не... але у, у Макіти є, тут немає регулювання обертів, але для такої потужності е, це і не треба. Хочу включити зараз на... О. Бачите, включена клавіша, включивши, в... а якщо тут буде е, диск, це ж дуже небезпечно. Як на мене, вона доволі тихо працює. Е, хочу зазначити, подивіться, тут кабель два з половиною метра, але він якісний, він якісний. Якщо взяти ось цей флагман Енхеля, е, це універсальна, потужна, там напічкана електроніка, там вся електроніка, яка може бути, та такий швидко зажимний фланець. Але тут кабель, бачите, він більш пластиковий. А тут в Старкі такий самий кабель, як і у Макіти. Так що здивував мене Старк, хочу вам сказати.
Ну, що, це добре, що є конкуренція. Не було б конкуренції, були б такі ціни. Але це не головне. Головне, якщо ти майстер, якщо ти працюєш, то допомагай З С У. Інакше я рахую, що ти не українець. Слава Україні!